Точно з нами не хочеш?
Давай, щасливо. Пока.
Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні неділя, дев'яте лютого. Ми з сестрою не всиділи вдома, мороз на дворі, а ми в лісі. Вирішили перевірити ще один ліс. Ми тут не були, не знаємо, чи є зимові грибочки. В тих місцях, де ми показували, там вже багато зимового опенька, він відходить. Що знайшла? Скрізь бузина померзла. А мені геть як начебто мордочка лисички виглядує.
Не лякай мене, бо не знаю, що. У них, мабуть, там хатка.
І ось, і ось ти подивися, скрізь, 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 скрізь тут.
Да. О. А чого вони по колодам ходять?
Ну, люблять вони, мене собаки теж люблять по цих колодах бігати.
Тут хлібчик покладу посуд.
Хлібчика, ну поклади.
Буде йти і опа! А це що?
Ой, Таня, з цим, з цим своїм хлібчиками капець.
А це Таня хлібчика вам поклала. Щоб було це їстоньке ваша дорожка, я на дорожці хлібчика.
Ой, боженько, яка добра, ай-яй-яй.
Ось воно. Хай з'їдять хлібчик, будемо з лісу вже виходити, що все, що.
Танюшка, є фламулінка, ура!
Слава Богу.
Да, знайшли. Мерзла, але є. Ну що так? Та такий мороз. Ах, красунечка, знайшли. Далеко ми до неї йшли, дуже далеко. Нічого собі. А це що вже таке? Фламуліночка. Танюшка, тут треба дивитися, є фламулінка. Мерзла, мерзла. Але є. Ще подивлюся, бо тут якраз сніжок такий лежить. Ой, божечко, людоньки, а скільки тут зимнього опенька. Як же багато фламуліни. Не знаю, на видно, не видно. О, паду. <laughs> З усіх боків. Так же багато. Ось по всій довжині колоди вони ростуть. Ось так ідуть багато, багато, багато. Ой, божечко. Танюшка, йди сюди, бо тут дуже багато фламулінки. Йди, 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 глянь, скільки тут її є. Боже, скільки тут її ось. На одній колоді. Все під снігом.
Ось так було видно. Як же їх тут багато. Хо-хо-хо. І далі пішло, пішло, пішло. Колода лежить на землі. Зараз дістав. О, кажу. Ой, яка краса. Як же вони мені подобаються. Ну вони наскільки смачні. Коли приготувати, пожарити, відварити, вони такі хрумкі. Дуже смачний грибок. Бачу, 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 бачу. Ой, фламуліночка. Ай, добратися до неї. Ай, а скільки ма... малечі тут буде? Он з-під кори вилазить. Ого-го. Ну ми її по ній сюди більше не прийдемо, бо ми не знаємо навіть де ми. Я то точно не знаю.
Гадала, де ми?
Де ми?
В лісі.
<laughs> То правда, ми в лісі. Ой, а з цього боку, о, з цього боку це вони. О, ось тільки. Все мерзле. Ух, фламулінка. А ну покажи.
Я так розумію, треба йти цією стороною.
Ой, Танюшка, а тут так, як в тому лісі, ось під корою. І пішло діло. Ого, й доверху. Маленька, але є, це вже тішить. Тому що скільки кілометрів ми пройшли, жодного грибочка не зустріли. Таня, а воно там щось бачу. Що я бачу? Зараз заберу фламулінку і піду подивлюся, перевірю, бо щось таке бачу. Красиве. Все. Ух! Трутовик. Ох.
Прекрасний трудовик.
Він і обломщик. Що підманув, що підвів, це точно. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела. Тут такий трутовик виріс замість гливи. Ну я не знаю, ну тут геть мокро, я такий мороз, все мерзле, а тут грузно. Так.
О, знов яка стежка. Люди чи звірі? Таня, така стежка. Це тварини. Ну, ми тут і на когось нарвемося. Тут дуже багато стежок, де тварини, сліди. Навіть страшно. Тань, я не знаю, як тобі, а мені тут страшно. Трохи є. Щось якось я не дуже на гриби дивлюся, я дивлюся по бокам. Капець, ми зайшли. Таня, і сліди ракотиці. Кабани чи хто воно? Я не знаю, я вже боюсь, людоньки добрі. Я на майбутнє навіть не знаю, чи я сюди захочу. Тому що тут, як там ми були в лісах, люди ходили, там бачили, що тварини бігали. Але тут людей слідів немає, тому що видно ось тут, як воно, хто йде, що ми стаємо наші сліди, а що, що тварини. Я не знаю, чи я сюди захочу. Я боюся. Пішли звідси. Пішли, да.
Ой, блядь, ноги так злодії.
Та тут уже мокро. Тут геть не замерзло. Трутовичок.
І ото там десь місця я таки попадала теж. Так що не такий він сухий, як притворяється цей ліс.
Не сухий, ні?
М.
Ну тут в низині так, а там зверху сухіше. Ну я хочу звідси тікати, бо так так страшно, що аж дійсно хочеться покричати на всяк випадок.
А там такі нори великі, де? Зі, не листячі.
Величезні, да? Я, якщо чесно, на гриби вже й не дивилась, Тань. Я вже тікаю. А ось, диви, хто, хто таку. Ой-ой-ой, як глибоко.
Воно глибоке?
Туди далі, Таня, я не бачу, ну, ну, як для мене, то вже глибоко і страшно.
Не глибоке.
Що таке? Що за гвалт? Що за крики?
Це я звірі полякала.
Звір поляка. Ого, ой, яка. Ну ти подивися, і що вона знаходить, свій розмір.
Такі,
Як я знаходжу, людоньки, то маленькі, <laughs> а вона такі величезні.
такі, як я, щоб були.
Да. Ось які.
Такі, щоб були, як я. Ну, я собі одну сімейку.
Та що я маю брати? Я що не взяла?
Три.
Що я не знаходила?
Що це не знайшов?
А ти замітила, де ми їх знайшли?
Та-ля-ля-ля-ля-ля, ура!
<laughs>
Та-ля-ля-ля-ля-ля. Давайте погуляємо, походимо, темніє пізно.
Ми ж від кабанів тікаємо.
До годин п'яти видно буде. Можна ходити.
<laughs>
Я лісом ночі не боюся.
Я, я звідси тікаю, бо тут звірі страшні ходять. А вона гриба знайшла і все. Рідну, рідну сестру кине під танки, хай її тут кабан з'їсть. Зараз не воно мерзло, то не дуже і розбереся. Дома буде видно.
Наташа, головне, що щось є у мене в сумці.
Гоу. <laughs> Ох, і любить прибіднятися ця жіночка. Ох, і любить, в неї завжди щось є в сумці. Це вона гриби ходить, збирає дуже багато років. І сама. Це, я не знаю, як це вона мене надумала з собою брати. О, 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 вже пів мішка набрала. Ми дуже пізно приїхали. Так, Тетяна Петрівна, ти збирай гриби, а я буду стояти на шухері, так.
Сонечком обігріта горбачка. Дуже знаю.
Угу, угу. Та й грибочки є, але треба шукати. А я тут так.
Але дуже мало. Ну, все одно щось є. Бо не є, і слава.
Диви, Тань.
Що?
Диви, які нори.
Ага, дупло яке.
Угу.
Це ж там хтось живе.
Живе, живе, диви, як там витоптано, бачиш?
То я ж бачу, я ж тобі кажу, там хтось живе.
Господарів немає дома. На полювання пішли, так як і ми. А я тут дивлюсь.
Може, вони тут Наташа і є під листям, все позамерзало. І не доколупнеться. Ото бачимо тільки те, що виглядує.
Так, ото так і є. Бачиш, всі грибочки присипані сніжком.
Да, да. Ми бачимо тільки те, що на язик що виглядує.
Ух. Ух, так біла. <laughs> Тут, тут, тут трутовики, все трутовики такі красиві.
Що, знайшла щось?
Так, трутовики.
А я думала, знайшла щось смачне.
А може, і смачне. Так, Танюшка, в яку сторону? Куди підемо?
Ми підемо туди. Бо зараз туди, як вийдемо, то ми будемо йти біля лісу. А так пішли лісом. Що ж не ніч, правда?
Пішли лісом. Така дорога тут гарна, слухай, так файно тут.
Побачимо, куди вона виведе нас.
А воно озеро, да?
Ну, по суті, повинно бути. Ну, там води, я так розумію, нема, да? Чи є щось трошки?
Нема. Нема, я не бачу.
Ну?
Без води. А що ти хочеш? Така жара літом була.
Таня, зупинися, зупинися.
Ну, мокро там.
Чуєш, як тихо. І, ага, і, і гарний такий день, тихо.
Чую. Тихий, тихий, гарний день.
І що головне, немає вітру, бо завжди такий вітер, йдемо в ліс, так страшно, ці дерева і так лягають скрізь, і ми там ще сонечко. Боже, як у лісі гарно.
Ліс гарний, правда?
Так, так, дуже гарно.
Саме мій любимий.
Твій любимий ліс?
Да. Я в ньому просто приходжу і йду хто знає куди.
Боже, вона з міста, щоб ви розуміли, йде пішки в ліс. Вона насолоджується цими прогулянки по, по лісі, походити. Таня, а то пеньки, да? То все пеньки?
То то вони в воді стояли.
У воді?
Вони там живуть.
А, а води немає.
Води немає, жалко. Це за п'ять років другий раз там немає води.
Ох, як тут гарно, чисто.
Угу.
Піднялися з ярочку в ліс і йдемо поверху. Тут грибочки ми ще не зустрічали, хоча вже пройшли таку достатню відстань, і грибів не видно. А як зараз знову хочемо, там он долинка, ми знову хочемо туди спуститися. Вон сестра вже пішла, я за нею. Тому що тут зверху ходити немає ніякого резону. Що? Я ось тут. Тут я. Краса неймовірна.
Ага.
І небо чисте, чисте. Жодної хмариночки. Диви, як тут гарно, чисто.
Такий день гарний.
Боже, я звідси не хочу йти. Я звідси не піду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Ох ти ж, ох ти ж, як гарно.
Ти хочеш під ялинками гуляти, чи ти хочеш гриби подивитися?
Та я вже не знаю, що я хочу. Я ходжу, насолоджуюся цією красою. Я тішуся так. Я скільки ці дні, скільки днів, шість чи скільки тиждень ми не були в лісі, то це сказитися можна.
Тиждень.
Тут уже пішли берези, сосни, ялинка. Де ми вже сьогодні тільки не були. Ми сьогодні робимо відкриття для себе.
Ось дорога стара. Ми якраз на ній стоїмо.
Відкриваємо нові місця на майбутнє, які де гриби збирати.
Да, гарна береза. Могутня така.
От варто задумати.
Висока-висока.
Береза без води рости не буде. Береза любить болотисні місця такі.
Угу. Боже мій, яке все зелене.
Ой, там все зеленіше, так?
Ще, та взагалі, Танюшка, тут взагалі весна. Тут сонечко. На сонці воно таке все зелене-зелене. Ох ти ж, господи, яка яма.
Ой, там так гарно.
А, така вирва. Якась дуже гарна. Що, Танюш, пішли додому. Погуляли. Грибів трохи назбирали, але не багато. Трошки фламулінки назбирали. Глив ми не бачили сьогодні. Жодної. Ай, куди це я йду? Гов.
Телечки.
Угу.
Ух ти. І береза тут.
Береза і ялинка поряд і такі могутні, могутні, велетні.
Береза така. От хорошо її раз вона так.
Добре все. Тільки отут звірів дуже багато. І он там.
Де пригріло, там і така красота.
Так. Лютий місяць.
Бляха-муха.
Як все спішить. А як дерева, бузина, як померзла.
Так шкода, да, такі вже, таке листя гарне.
Угу.
О, оце я тобі казала, це отсюда починається білогриб.
Оце, да? О, Таня! Капець.
І
Да, хорошо, ну і де я тут розвернусь?
Не знаю, де ти розвернешся, але ми прийшли до тебе на зустріч.
Там би посиділи б біля лісочку.
як вона туди?
Куди сиділи? Холодно, такий мороз, ми й не сідали. Куди сиділи?
О?
Мороз такий.
Серйозно? Ё-моё.
Я тут.
Наконец-то ще, ще, ще хтось це саме, хоч бачиш, сказав, що ти, яка ти зла.
Хто це, хто це мені шишку підложив під одне місце? Ми навіть не сідали, чайку не пили, не їли, голодні.
Тому що дихались.
Надихалися. Скучили за тобою.
Я понял.
Віталік такі яри понаходили.
А ви не...
Нога грузне, там не замерзло.
Ви... Ви...
Угу. Болото.
Ви ж не можете.
Листям присипано, не видно, що болото, поняв? А там болото таке ще й добре.
Ой.
Ми геть на середину боялися вийти, скажи, Наташ.
Угу.
Тако тільки ближче до бережка.
Ох.
А думаєте, ви тут